Всім привіт! Історія третя. Привезли четвертину. Доведеться її ще раз розділувати. Е, цікавий момент в четвертині. Її доведеться прогрівати із середини, тому що саме в цьому ось місці іде клей. Як її потрібно буде розвальцювати цю арку і клей випалювати із середини, щоб не пошкодити зовні все. Це з приводу четвертини. Це хто буде робити такі кемрюхи. Так, ну що, у мене тут уже лонжерон виварений. Тут все виварене, натяжка одна, підпорка, натяжка друга. М, Вже починає бути схоже на автівку. До речі, все класно. М, Зараз я її вже доварю, відпущу. Е, Зніму усилитель передній, розберу частину телевізора нижню, зніму верхню. Е, Цей лонжерон потрібно буде утримати на своєму місці. Швидше за все, я башту розверну на цю сторону. А другу підгоню на її місце, тому що потрібно той лонжерончик все ще підтягнути сюди на чотири міліметри, він пішов далі. Ну, в бік удару. Ем, Справа в тому, що я його заламував разом, ну, з усім, тобто ну, два, два витягував. Е, Це він через подрамник, через все він ламав, тобто всю подмоторку. Е, Подрамник лишився в нас на місці, він просто зараз отак от, ну, лежить. Його потрібно буде, ну, буде брати. Я не знаю, швидше за все, оця приблудка така в мене є скоба цікавенька, я нею ще там зацеплюсь, ламану сюди. чотири міліметри. В принципі, пушка. Це та ще одна кемрюшка стоїть, досталась їй. Ну, тут не сильно, тут поміняється паличка і проб'ється крило. І буде все гуд. Кришка багажника поміняється разом з правою петлею. Цікаво, це в Америці так малюють. <laughs> Вважається. Да, поверх краска. Тобто тут теж буде історія. Е, телевізор на цю сторону в мене є. Задню паличку привезли, решту тут все я відновлю. Не, не бачу в цьому проблеми. Так, переходимо. Сьогодні е, буду ще знімати двері, їх потрібно розібрати. І потрібно розібрати е, передню ліву бокову стійку цю. Тут все виварено. Все класно. До речі, сварочка пече, провари хороші, такі що ух. Тут все під заводик вичищено, все good. Тут, як ми і казали, будуть закльопочки. Нема в цьому нічого страшного, буде в нас Тесла разом з Тойотою.
Так, стакан я вже виварив. Е, Зараз хочу убрати оцей момент. Тобто цю частинку ще потрібно трішечки сюди дотягнути, щоб розвернути, тому що оцей отвір, можете побачити, да? Трішки не стиковка, де вона є. Ага, он. Тут десь до сантиметра. Ну, я думаю, тут я його зараз натягну, звідси проб'ю, і весь цей радіус сюди чудово ляже. Тобто, в принципі, на даному етапі автівка доволі таки класна зроблена, мені подобається, як вона виходить. Єдине, що будуть питання в мене. Там є такий кронштейн крила, куди кріпиться направляюча, крутиться крило. Загалом він в ГГ. Не знаю, це найбільша проблема буде його відрихтувати, бо від нього дуже багато чого залежить. Хто збирає Кемрі, звертайте увагу по висотам на оці кронштейни. Вони дуже важливі, від них залежить, як буде стояти фара, чи буде вона випирати по крилу. Це по-перше, і по-друге, це саме в цьому місці кронштейн. До речі, оп, і рафчика подганяють. Ще буду рафчика робити. Нормально підготовили. Загалом так.